Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні смаколики печемо для тих, хто любить пахлаву. Вони дуже на неї схожі, але трошки не такі. Починаємо з тіста. На тісто беремо двісті мілілітрів молока, додаємо сто двадцять мілілітрів олії, два грами солі і потрібно взяти два яйця. Але одне яйце беремо повністю, і білок, і жовток, а друге будемо брати тільки жовток, а білок нам потрібен буде для начинки. Ми його відставимо. Я зараз розділяю і будемо далі замішувати тісто. Ви бачите, тісто майже бюджетне, немає тут ні масла, ні маргарину, нічого такого дорогого. Коли вже все до однорідності змішала, буду додавати оцет. Оцета потрібно взяти одну столову ложку, сюди додати. І все, залишається зараз змішати і додати борошна. На таку порцію рідини у мене борошна відважено чотириста п'ятдесят грам. Але я буду додавати частинами, так як зручніше буде замішувати тісто. Поки тісто рідке, то замішую я вінчиком, а далі, як воно починає густіти, зразу буду вже замішувати рукою. Це тісто універсальне, начинку можна робити будь-яку, міситься воно недовго, так як воно не дріжджове, то не потрібно довго чекати, щоб воно там підійшло. Якщо ви звернули увагу, то це тісто не солодке, цукру я сюди не додавала, тобто начинку можна класти будь-яку, як солодку, так і солону. Вимішуєте до тих пір, поки воно не буде братися до рук. Ось, дивіться, воно вже гарне таке. Я зразу з його роблю зараз кульку, накрию його, і воно буде відпочивати десь десять-п'ятнадцять хвилин, небагато, але потрібно дати йому постояти. Далі робимо сироп. Для сиропу беру п'ятсот грам цукру і буду заливати п'ятсот грамами води. І ставити, щоб воно закипіло. Але коли робила я вже другий раз, то додавала ще одну чайну ложку лимонної кислоти або ж одну столову ложку лимонного соку. І сироп вийшов набагато цікавіший, так що спробуйте такий кисленький робити. Тепер я беру триста грам волоських горіхів і їх буду в блендері дрібнити. Далі висипаю в тарілку Дуже запашна така маса з горішків. Попередньо обов'язково підсмажуйте їх або в духовці, або на пательні. І я заливаю цим білком, який ми залишили з одного яйця, і змішую. Білок трошки скріпить цю начинку і буде легше викладати її, вона не буде розсипатися. Поки начинку готували, тісто вже відпочило і тепер будемо його розкатувати. Для підсипки я беру крохмал, тобто картопляне борошно. Можете брати борошно пшеничне з картопляним п'ятдесят на п'ятдесят змішувати. Але мені з крохмалом більше подобається працювати, тому що він не, не вбирається в тісто і по ньому тісто дуже гарно совається. А нам це потрібно буде, далі розкажу чому. Зараз я беру і буду ділити, я так вирішила, що в мене буде тут п'ять таких розкатаних листів. Я поділила на п'ять частин, з кожної роблю кульку і складаю в салатник. чотири складу в салатник і накрию, щоб вони не обвітрилися, а з п'ятою вже зразу буду працювати. Тісто дуже таке еластичне і приємне, не береться до рук. Зараз основне гарно підпилити і розкатувати. Товщина тіста повинна бути один-два міліметри. Чим тонше тісто, тим смачніший виріб. Друзі, якщо вам подобається мій контент та ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Ось трошки граємося з таким тістом, щоб рівномірно його розтягти, розкатати. Але це буде дуже смачно і це стоїть того. Дивіться, ось така товщина повинна бути. Якщо десь там трошки якась дирочка чи трошки порвалося, нічого страшного. А тепер, чому я казала, що потрібно гарно підпилити. Тепер ми робимо гармошечку. Ось таку гармошку. І якщо тісто буде погано підпилене, то воно просто склеїться і у вас нічого не вийде. А потрібно робити ось таким чином, воно совається по крохмалу, і ця гармошечка робиться ось така, вона товщає, товщає, товщає до кінця. І робиться вже така, як нам потрібно, така товстенька смужка. Тепер потрібно залишити трошки з цієї сторони тіста і е, З другої сторони зараз я теж там відхилю з двох боків по ось такому тоненький такий е, шматочок залишаємо. Все. І тепер будемо брати начинку і класти на нашу цю гармошку. Е, десь столова ложка, воно трохи вже склеїлося від білка, поки я розкачувалась. Ось так. І воно гарно набирається. І з однієї такої смужки виходить п'ять наших смаколиків. Якщо розкатаєте коротшу, то буде чотири смаколики. Я ось так дивлюсь, в мене вийшло п'ять. І тепер ми їх накриваємо. Ви тепер зрозуміли, чому я кажу дуже тоненьке тісто, тому що якщо зробите товсте тісто, воно не пропечеться так, як треба. І смаколик такий не вийде. Накриваємо в одну сторону і в другу сторону, ось так. І тепер у нас є ось такі горби, горбики з начинкою. І я їх просто зараз розрізаю. З такої одної гармошки виходить п'ять окремих смаколиків. А тепер дивіться, з цієї сторони вони просто горбики ось такі, я приплюскую. Але коли перевертаю на, на другу сторону, ви подивіться, там ці всі шари будуть видно. Дивіться, як воно цікаво виходить. Бачите? Але ж, якщо тільки будете гарно припилювати, щоб воно складалося такою шторкою. Ось так. Всі решта роблю так само. І ці вже склеюю ці смаколики і буду викладати на пергамент на деко. А слідуючі буду робити так само. Якщо ви бачите, що воно не ковзається, ось я спробувала, воно не ковзається, воно приклеїться, не можна його скласти такою гармошкою, то я беру і ще підпилюю, аж поки так, щоб воно просто можна було зробити те, що задумалося. Ось так, таким чином беру. Ось. І дивіться, я вже трошки змінила технологію, я не з першого, не з початку цього листа, а вже залишаю два-три сантиметри, а потім починаю складати ось такою гармошкою. А ви спробуєте, як вам буде зручніше. Все накладаю тепер начинку, тут трошки коротше у мене розкатала я тісто, і в мене вийшло чотири штуки. І також накладаю одну сторону, другу сторону, розрізаю, заліплюю і все роблю так, поки не закінчиться тісто. Всі наші смаколики перекладаю на деко. Духовка у мене вже нагріта на сто дев'яносто градусів, і будуть вони випікатися орієнтовно сорок п'ять хвилин. Але зараз я ще докладу їх.
І перед випіканням я ще розтопила сто п'ятдесят грам масла вершкового, і ще потрібно буде зробити таку процедуру. Беру столову ложку і заливаю їх маслом. Ось таким чином. І після цього забираю в духовку на сорок п'ять хвилин. Пройшло сорок п'ять хвилин, ви подивіться, які вони гарненькі. Тепер я беру сироп, той, що вихолов уже, той, що я робила з цукру, з води та лимонної кислоти. І кожну, поки тепле, заливаю її. Дивіться, яка смакота вийшла. Воно дуже цікаве і дуже схоже на пахлаву. Воно тісто хрумке, пропеклося і в міру солодке, саме головне. Спробуйте, чекаю коментарів і до зустрічі!